Так, добрий день. Хочу зробити повний огляд цього електрофетбайка на колесах 20-х. Модель забув, як вона називається, що там ЄЕ чи як, вже не пам'ятаю. Коротше, давайте пройдемось по візуальному составляючому. Це поки не дивимося, як він виглядає. Так, отак виглядає. Тепер давайте розкажу, що тут і до чого. Почнемо з самого дисплея. Тут 5 передач, можна поставити 3 передачі. Налаштовується пас. Ну і те, що зазвичай налаштовується в контролерах. Включається налаштування плюс-мінус. Ось інформація. Це підсвітка дисплея, більше-менше. Акумулятор 15 амперник. Я думаю, і по струму він 15 максимум дає. Контролер теж 15 амперник, мотор 500 ваттний. В принципі, це все, що сказав. А, не все. Фара ось така стоїть. Зараз я включу її. Ось тут включається фара. Ось так вона світить. Світить добре, вночі видно, в очі не сліпить. Навіть видно трошки на землі. Задня фара плюс стопи. Тобто ти нажимаєш, ось вона спрацьовує стопи. Вот. Ну, такий байк слабенький, але тягне. Тобто в вагу, я думаю, 120-140 він тягне на ізі без питань. Швидкість його максимальна 42, це при ідеальних умовах. Тобто пряма дорога, немає попутного вітру, вітер в спину дує, повний акумулятор, 42 вижимає. Ось. Якщо не пихтіть, не газувати, то 33-35 їде спокійно, без напряга. Слабовато для мене, але що маємо, те маємо. Це все можна вкачати і збільшити при бажанні. А тут є полуручка ось. Ось. Таке собі, мені не подобається. Встановлений пас-асистент, ось він там стоїть. Коннектори від контролера всі засиліконені герметиком чи термоклеєм, непонятно, коротше. А ось така сигналка вбудована в фару. Стосовно трансмісії. Тут стоїть шимановська трансмісія, шимановська тріскачка, шатуни і монетка теж шимановська, напевно, не знаю. А може не шимановська, да, шимановська ось. По якості трансмісії топчик, то трансмісія тут непогана.
А підвіска говно. Цей армор, оцей муляж, він ось так от болтається вообще. Ну, а задній армор просто говно. Він стукає і по ямам вообще, він не отрабатує. Ну, блін, за таку суму це понятно. Вілка теж повне гівно, пружинна, дубова, стукає. Ось, купить на AliExpress воздушну з демпфером, з цим отскоком 5000 гривень можна купити вілку Болоні на AliExpress, буде краще набагато, ніж це говно. Задній армор теж можна купити. Вибір запчастей на цей байк на AliExpress достатньо. Двигун, в принципі, нормальний. Якщо не хочеш їхати 60+, то його вистачає. Хоч більше, ставиш прямий привод, потужний контролер, під нього там місце є куди поставити. Робиш собі кастомний акумулятор і будеш їхати 60-70 км без питань. Обода міцні, досить міцні, мені подобається. Гума, я не знаю, що за гума. Вона поки нова, то поки показує. Протектор поки працює, не потріскалась поки. Ззаді китаєць неправильно поставив мені резину, треба буде її розвернути, ну це вже потім. Вот. Крила тут були дефолтні пластмасові, вони не допомагають, вся грязь на мені, на ногах, на голові, на спині. Тому купив повнорозмірні металеві крила, які тарабанять як каструля. Тому треба щось теж буде з цим робити. От таких пластмасових я не знайшов. Ось, тому, може, ви знаєте, є такі, може, ви в курсі про якісь там повнорозмірні пластмасові, я їх не знайшов. Рама стальна повністю, железяка така. Доладя, рама дуже прочна, ну, на неї можна навантажити капець. Руль маленький такий, невеличкий, руля поміняю. Що ще? Ну, кстати, винос теж сталевий. Тут взагалі алюмінія немає ніякого, крім даже оця залупа, ось оця, це не алюміній, це якийсь силюміній, ну, короче, порошкове гамно. Ось, може хіба що там шток, хоча він теж стальний. Вот. Крила я приклепав на таку пластину, тому що ну, то тарабаніло. Тут треба, короче, мутити якісь резинові шайби, тому що теж тарабанився. Ось, що ще хотів сказати. Включається він ключом, тобто спочатку повертаєш ключ, нажимаєш включення, все, він включився. Швидко включається. Передача працює чітко. Шимановська трансмісія себе відпрацьовує на ура. Стосовно гальма, що хотів сказати. Гальма тут слабкі, але так як тут невелика швидкість, їх вистачає. Гальма тросики, є концевики з зирконами, так воно шумить.
Якість самих ручок досить непогана, як для тросика скажу. Але так як я накатався на гідравліки, мені після гідравліки тросики просто жопа, я не можу, мені гидко, але це все міняється. От, поміняю, коли вже їх уб'ю. От. Але досить непогані. Тобто самі по собі гальма, вони працюють чітко. Так, що у нас там по роторам? Ротора у нас 160, а гальмують, працюють нормально. Машинка, все чітко. Ну, поки нове, воно поки нове, воно все працює ідеально. Моя вага 96 кг, зріст 1,76 м. Ось, тому на цьому байку я себе відчуваю трошки школьником, але нормально. Їхати можна, все зручно. Тут є знизу пластина, я не знаю, як вам показати, там є пластина, ось вона до самого верха йде. І китаєць трошки з довжиною не розрахував. І коли їдеш на сідушки, воно починає сідушка пластмаса терти ту пластину і воно шкрабає так. Ну, це таке, її можна зняти, то не проблема. То все міняється, знімається, так. У мене є свій старий велик на 1,5 кВт прямий привод, він у мене зламався. Там мотор треба ремонтувати, раму на мусорку. Тому деякі запчастини я поставлю з того велика сюди. Це я поміняю. Ой, поміняю руля. Руль теж стальний, кстати, сталюка. А можливо, поміняю винос, не знаю. Бо він маленький, я хочу довший руль. А з Китаю їде контролер потужний. Тут, як я казав, 15 амперний контролер. Я поставлю 26 амперний контролер, щоб в мене він при старті більш швидше стартував. Двигун має витримати, я думаю, для нього це буде понти. Є в мене нова ручка газа, повністю повноцінна, не ця полуручка, а повноцінна є. Можливо, теж поставлю її. Поки що в моїх планах, завтра має приїхати лижа сюди на акумулятор і подовжувач XT60 кабель. У мене є акумулятор 24,5 Ампер годин, по току 40 ампер видає і більше. Я планую поставити цей акумулятор сюди. Він у мене валяється, а з цього акумулятора зроблю павербанк, тут навіть вже USB-порт ось є. Я планую з нього зробити павербанк для телефону і всякої ерунди, яку треба на вулиці зарядити, щоб в хату не тягнути. Ось індикатор заряду зверху, такий на акумуляторі. Поставлю потужніший акумулятор вже завтра і потестую, як він їде. Сьогодні тестував, якщо що, там шорти, тіктоки, є в мене відео, де я їхав на ньому. Знімав одною рукою, не було незручно, максимум що вижати 35, тому що їдеш, тримаєш одною рукою, і коли ти руля тримаєш прямо, то він їде чітко. А коли починаєш так от його тримати, то починає скорость падати, і не набирає максималку. Але це таке вже. Стосовно кастомізації, як я вже казав, я замінив крила.
А мені таку штучку колега на роботі зробив. Болтики поміняю, потім це таке. Такий номерок. Кажуть, рекламу, коротше, мого каналу. Стосовно кастомізації, як я вже казав, поміняю контролера на потужний, поміняю акумулятора, поміняю руля, винос ще поки поживе, можливо. Якщо я захочу більшу швидкість, більшу потужність, поставлю сюди прямий привод на 2 кВт і більше. Ось, і зроблю сюди бокс з металу, сам зроблю, зварив, у мене сварка є. Бокс і такий кирпичик на 70 ампер, ой, 70 вольт або 60 вольт акумулятор досуну побільше ємності. От. Можливо, це зроблю, не знаю. Ще стосовно кастомізації, ще поміняється, я поміняю вілку. Цю зиму я ушатаю, хай буде, уб'ю її за зиму. Поміняю вже літом. І задній армор поміняю, можливо, раніше, бо я відчуваю, що він здохне. Ось, може, куплю якусь звичайну пружину м'якшу, або воздушку поставлю, не знаю, буде видно, коротше. Ну, задній армор поміняю, походу, в першу чергу, тому що це жопа, а не армор, він взагалі не працює нормально. Вілка теж говно. Все стальне, все міцне, але я ось доїхав по цим ямам, ось. Я скажу, це жопа на ньому їхати. По асфальту їхати чітко, питань немає. Ну тільки виїжджаєш з асфальту, все, і тебе кидає, тіліпає, трясе, стукає, гримить, коротше, жопа. Подвеска говно. А ще ці щитки ще тарабаніть кастрюють, це вообще жопа, коротше. А, ціна. Я його взяв за 35 тисяч гривень. Це з тим, що доставка безкоштовна. Магазин називається Моа чи Моя, не знаю, як то читається правильно. А вони заплатили доставку. Доставка коштувала 1000 гривень на дом, і магазин заплатив за цю доставку. І це дуже класно. Стосовно ціни, то у більшості на розетці він стоїть 42 тисячі гривень, в інших магазинах стоїть 45 тисяч гривень стоїть, а деякі навіть і 50. Скажу, що він ці грошей не коштує. А навіть якщо я взяв його за 35 штук, йому ціна червона 30, ой, кажу 30, йому ціна 25 тисяч гривень, не більше, я б за нього не віддав би. Але скажу, що тут є перспектива на прокачку. Його можна реально затягнути і буде вообще байк буде бомба просто. Ось трошки заговорився, бо я замерз, знімаю на вулиці. Давно вже тут на вулиці знаходжусь. Зараз покажу, що йшло ще в комплекті до цього байка. Це, мабуть, тільки в цьому магазині, де я брав. Ну ось в комплекті йшла така сумочка, з якої я зараз катаю. Ось. Тут навіть логотип бренду цього байка на сумці вже є. Ось така от сумочка є навантажена водою, енергетиками, коротше, посилками з пошти. Отака непогана сумка, яка йшла в комплекті. Ну, скажу зразу, ця сумка йшла в комплекті іменно в тому магазині, де я купляв. Це не реклама, якщо що. Просто кажу, що В інших магазинах ця сумка в комплекті не продається. Чомусь. Але іменно в цьому магазині вона йшла в комплекті. І того самого бренда, що і цей байк. Досить, досить цікавий моментик. Ще є кілька відео цих байків цього бренда. SE чи AE, як називається, вже не пам'ятаю, я залишу назву в описанні і ссылочки теж залишу всі в описанні, тому знайдете на YouTube. Якщо дивитеся відео в TikTok, то переходьте на мій YouTube, там всі ссылки, якщо що. Хто дивиться в TikTok, коротше, чи де ще. Ось, в принципі, все розказав по цьому байку, більше нема що розказувати. Все працює. А, ну, педалі алюмінієві, кстати, от. Педалки алюмінієві. Це стальна хуйня. Извиняюсь за мультики, не хотів. А, да, забув сказати, мені з Аліка їде сюди диск 203. У мене вже один диск є, але я ще один заказав. Поставлю два 203 диска, заказав переходники, ну, подовжувачі на ці диски. Тому хочу спробувати більше діаметр, бо як для мене 160 трошки ну таке собі, мені не подобається. Ось. Ще якщо якісь питання є, задавайте, я вам скажу. На цьому все. Всім пока, до побачення, я пішов. Я поїхав додому, бо я вже замерз.